Харківський «Металіст» провів свій черговий спаринг на зборах у Туреччині. Цього разу суперником став представник чемпіонату Казахстану «Тобол», третя команда минулого сезону і чемпіон Казахстану поза минулого сезону. Гідний рівень супротиву отримав «Металіст». Ми побачили щойно стартові склади, склад, який був максимально наближеним до основного. Вже потроху тренерський штаб готує команду, власне, до офіційних поєдинків, тому з перших хвилин вийшло багато важливих футболістів і у першій частині сезону, і точно можемо бути певні, що вони гратимуть і в офіційних матчах другої частини чемпіонату. Перший момент, який стався у «Металіста», Мизюк після розіграшу кутового завдавав удару. Ну а далі, бачимо, розігрують м'яч харків'яни, але пресинг від Тобола, він дає результат, втрата м'яча і удар з меж штрафного небезпечний. Постріл Данило Єрмолов рятує «Металіст». Удар непростий, м'яч відкручувався ось так від футболіста, що завдавав удару, летів у дальній кут, але Єрмолов впорався із цим. Не встигли підстрахувати опорні півзахисники. Бачимо ми, скільки вільного простору мали гравці Тоболу, але Єрмолов врятував «Металіст» від пропущеного м'яча. Далі знову через лівий фланг атака пішов в обіграш Вукадинович, розкрутив гравців «Металіста» і пробив під дальню стійку. Тут вже Єрмолов не врятував на 33-й хвилині. Таким чином Тобол виходить вперед. Дуже активним був у першому таймі сербський вінгер під 21-м номером Вукадинович. І ось тут він розібрався з двома суперниками і дуже вдало пробив. Але «Металіст» на останніх хвилинах першого тайму пішов в атаку, вертикальна, дуже швидка атака харків'ян, і Богдан Бойчук забиває за хвилину до перерви. «Металіст» зрівнює рахунок. Чи не вперше вдалося застосувати ось такий швидкий перехід м'яча із власної половини поля до чужого штрафного майданчика, і Бойчук, його завершальний удар теж варто відзначити. Бачимо, як розвивалася атака. Релюченко грає через Романюка, той віддає діагональ на лінію штрафного, і Бойчук в декілька дотиків розбирається у цьому епізоді і забиває. Далі дивимось моменти вже другого тайму. Знову Романюк віддає пас, цього разу низом, але теж по флангу. Прядун хитнув суперника, війшов у штрафний, прострілює Прядун, і Картушов тут з боями, але забиває вже на самому старті другого тайму. «Металіст» виходить вперед, 48-ма хвилина, Ігор Картушов заштовхав буквально м'яч у ворота. Можливо, був рикошет, і м'яч заскочив від захисника у сітку воріт, але нам приємніше вважати, що автором забитого м'яча став саме футболіст харківської команди Єгор Картушов. Далі атаки «Металіста» продовжились. Багачанський, один з гравців, які вийшли на заміну, і заробляє пенальті у цьому епізоді футболіст «Металіста».
Все ж таки здалось, і ще раз на повторах бачимо, що, можливо, до лінії штрафного фолив гравець Тоболу, але арбітр показав на позначку, і Максим Прядун забиває з пенальті третій м'яч на користь харківського Металіста. 59-та хвилина. Ось так за фактично 15 хвилин другого тайму Металіст робить гру у цьому поєдинку. Спроба атакувати Тобола, тут навіть забити вдається. Знову відправляє м'яч у ворота Вукадинович, але цього разу в офсайді перебуває вінгер Тобола, і арбітр скасовує цей м'яч. Знову опорна зона і отримують простір суперники саме звідси. І приходить небезпека на ворота Металіста, однак через положення поза грою м'яч не зараховано. Далі штрафний Металіста і одразу вирішив пробивати з цієї позиції Каплієнко. Пробив достатньо небезпечно, така падаюча траєкторія удару, але над поперечкою все ж таки м'яч проходить. Далі знову боротьба, Багачанський скидає на Прядуна, той користується вдалим відскоком, але потім підлаштуватись під удар форварду не вдається. Багачанський пробиває, відбив коліном захисник голкіпер Тобола. Далі Демченко сам не б'є, віддає на Багачанського, але теж його спробу удару блокують футболісти казахстанської команди. Ну, ось тут Прядун, здавалося б, вдало прокидає м'яч, однак потім відскок від газону вийшов не зовсім зручним для нападника Металіста. Ну і все ж таки цю затяжну атаку реалізувати харків'яни так і не змогли. Завершальний удар, як ми бачили, Багачанського заблоковано. Далі вже моменти останніх 10 хвилин. Металіст знову намагався за рахунок флангів широко атакувати. Але ця ситуація завершується другою жовтою карткою для захисника Тобола. Відмашка проти Краснікова. Все це бачив арбітр і вилучення. Вилучення у суперника харківської команди. Не часто, насправді, таке можна побачити у товариських матчах, але ми ще раз переконуємося у тому, що дійсно дуже жорстко, навіть грубо було зіграно проти нападника Металіста. Удар в обличчя і цілком заслужене вилучення для суперників харків'ян. Навіть в десятьох Тобол йшов вперед, і момент у капітана команди Мужикова, гравця національної збірної Казахстану. Забули про нього у штрафному, але Мужиков пробиває повз ворота. І на цьому завершується поєдинок вольовою перемогою харківського Металіста 3-1. За рахунок двох швидких м'ячів на старті другого тайму Металіст виграє цей поєдинок.